Атакував Україну ста тридцяти трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на восьму тридцять підтверджено збиття сімдесяти трьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у одинадцяти областях України. п'ятдесят вісім ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Київщина, Сумщина, Чернігівщина, Одещина та Харківщина.
Віце-президент США Джей Ді Венс заявив про можливість застосування нових санкцій та відправки військ в Україну. Це станеться у випадку, якщо Росія відмовиться від мирних переговорів. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Джей Ді Венс заявив, що США готові застосувати нові санкції, а також розглядають можливість відправки своїх військ на українську територію. Такий розвиток подій залежатиме від того, чи продовжить Москва дотримуватися конструктивного підходу у переговорах, які повинні забезпечити стабільність та довготривалу незалежність України. У США наголошують, що як економічні, так і військові інструменти можуть бути активовані у разі подальшої ескалації Кремля. Нагадаємо, Джей Ді Венс планує зустрітися із Володимиром Зеленським на Мюнхенській безпековій конференції.